Подолати минуле. Україна в подіях та особистостях. У місті Лева завершився проект, у межах якого адаптували декілька літературних творів та фільмів для людей з вадами зору.
Нам виділили вісімсот з невеликим тисяч гривень, ми навіть не всю суму використали. І отриманий результат – це три фільми з аудіодескрипцією для незрячих «Атентат, Нескорений, Владика Андрей». Це три аудіокниги і три книги, надруковані шрифтом Брайля з загальним накладом шістсот сорок примірників. Це книга Ольги Опанасенко «Любомир Гузар», книга Ярослава Грицака «Подолати минуле. Глобальна історія України» і книга Ганни Тетельман та Катерини Шаповалової «Енциклопедія для допитливих. Зростаємо українцями».
Кожна книга або фільм розповідають про знакових персоналів в історії українського державотворення, розповідає координаторка проекту. Також Оксана додає, що аудіодескрипцією фільмів її команда займається вже більше десяти років. За цей час опрацювали понад сто п'ятдесят фільмів та мультиків та начитали чимало аудіокниг.
Глобально це зробити кіно доступним для незрячих від народження діт- е, людей. Властиво пояснити їм ті речі, які вони, які вони в житті ніколи не бачили. І пояснити, пояснити так, щоб у них залишилися враження від фільму і емоції від цього фільму, як у нас з вами. У мене практично на один фільм іде, ну, близько тижня. Це вже так максимум. Максимум, так, плюс корекція фільму пізніше йде і запис. Тобто, ну, я думаю, ну, все разом це десь тиждень часу.
Також до роботи над проектом долучили і художників, які займаються адаптацією складних малюнків, які неможливо відтворити як звичайні зображення для зрячих осіб.
Чорний колір піднімається над рівнем паперу. Це лінія чорна, і, відповідно, темні кольори так само можуть трошечки підніматися над рівнем паперу. У цих всіх лініях і плямах треба досить чітко знайти для всього своє місце і розмір. Коли людина буде це про, прощупувати пальцями, щоб не, в голові не створився хаос. Там має значення і товщина лінії, бо деколи треба там сумістити кілька товщин ліній, там на міліметр, на два, на три і на чотири. Деколи треба ці лінії розсунути, бо коли вони занадто близько, вони втрачають ніби відчуття форми, куди ця лінія повела, ніби, щоб не перескочити ніби з однієї форми на іншу.
Робота над цим проектом тривала майже півроку. Додамо, що усі ці книги та фільми безкоштовно передали в усі регіони України. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
В Україну під виглядом гуманітарної допомоги намагалися ввести через пункт пропуску Грушів три позашляховики. Автівки прибули на в'їзд з різницею в годину часу. Їх переміщували двома вантажівками. По документам вони переміщувалися як гуманітарна допомога для одного зі столичних благодійних фондів. Однак з'ясувалося, що такий вантаж вони не очікують, а водіїв не знають. Таким чином автівки вилучили. Орієнтовна вартість цієї псевдогуманітарки понад сімсот тисяч гривень.
Сюди з'їжджаються пацієнти зі всієї України, адже знають, що тут вони отримують висококваліфіковану допомогу. Хтось за направленням від лікаря, хтось за рекомендаціями від знайомих чи рідних, а хтось вже маючи попередній власний досвід. Адже майже шістдесят років у Львові на вулиці генерала Чупринки, сорок п'ять, другого медичного об'єднання функціонує потужне урологічне відділення, яке є найстаршим у місті.
Я підняв статистику, і так виглядає по всіх роках, по журналах, що близько вісімдесяти п'яти тисяч пацієнтів проліковано тут за час, за час існування, за час функціонування нашого урологічного відділення п'ятої лікарні.
За цей час було виконано близько тридцяти тисяч успішних операцій. І з часом відділення лише вдосконалюється, адже тут використовують найновіші підходи до лікування всіх урологічних патологій, в тому числі і онкологічних.
Наше відділення повністю забезпечене всім сучасним обладнанням, особливо це і за останні роки, ну, за останні п'ять-сім років ми отримали і активно використовуємо все сучасне устаткування, ендоскопічне, тобто, якщо це стосується сечокам'яної хвороби, то це конкременти любої локалізації, нирок, і сечоводів, сечового міхура, застосовується лазерна літотрипсія в ендоскопічному доступі в лікуванні.
Один з таких сучасних малотравматичних методів використали для лікування пана Романа. Відтак це скорочує його термін перебування в лікарні, а отже вже скоро його випишуть додому. Сам чоловік після операції почувається добре і відзначає чуйність та відповідальність лікарів.
Ну і тут дуже хороші лікарі. І персонал такий привітний, приємний, чуйний. Весь час, що особливо подобається, це чистота. Я трохи ще так говорю. Тому що я так бачу, поки мені операції не робили, тут в коридорах вони весь час, ну, постійно прибирають і прибирають, і вологе прибирання, і таке прибирання, і витирають. Ну і лікарі дуже хороші.
Тут створені всі комфортні умови для перебування пацієнтів, зокрема зроблений ремонт та є забезпеченість всім необхідним устаткуванням.
Якщо це стосується онкологічних захворювань, то тут є і лапароскопічне устаткування, і ендоскопічне устаткування, оперуються пухлини нирок, і органозберігаючі операції на нирках при пухлинах, оперуються пухлини простати, сечового міхура, сечоводу. Також, ну, велику кількість хворих становлять пацієнти з аномаліями розвитку, Тут також застосовується новітнє устаткування і підходи новітні у лікуванні таких пацієнтів.
Додамо, що кожного року через це відділення проходить лікування більше тисячі пацієнтів з урологічними хворобами. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Його не лякає війна, бо він має в серці Україну. Відомий швейцарський диригент Сімон Камартін разом з дружиною Скрипалькою спеціально приїхав до Львова, аби дати можливість нашим людям хоча б на дві години забути про страшні будні.
Ми вже не вперше в Україні, але цього разу ми відчуваємо, що ваш народ потребує підтримки від інших людей. Саме тому ми з чоловіком створили цей проект для України. Ми добре знаємо вашу країну, ми добре знаємо Львів, ми добре знаємо українську музику. Ми маємо велику радість зараз перебувати саме у Львові.
Твори для свого проекту Сімон Камартіні підбирав дуже ретельно. Це класичний Моцарт та наш сучасний львівський геній Юрій Ланюк. Солістка сопрано Мар'яна Головко в захваті від вибору швейцарського диригента, адже саме їй випала честь прем'єрного виступу.
Для мене це дуже приємний виклик співати Моцарта, співати таку поважну, потужну класику сьогодні. Так само, як і стати голосом прем'єрного виконання, власне, абсолютно нового твору Юрія Ланюка.
Свій проект Камартін назвав «Чотирилисник надії». Маестро зізнається, що основною метою для нього було піднести українцям настрій, налаштувати на віру у щастя, а значить і у перемогу.
Ми намагаємось цією роботою підняти, ну, настрій людям, щоб можна було заспокоїтися, стишитися, зосередитися і відпочити.
Музиканти зізнаються, що працювати із швейцарським маестро – це справжня насолода. Це той диригент, який поважає кожного учасника оркестру.
Він надзвичайно толерантний, він з такою повагою відноситься до кожного музиканта в оркестрі, до солістки. Він стільки любові транслює.
Для Львівської філармонії Сімон Камартін – близький друг, який був частим гостем ще до війни. Тепер же він став ще й помічником для багатьох музикантів та їхніх сімей.
Буквально в перші дні початку цього страшного вторгнення Сімон допоміг багатьом нашим музикантам. Йому вдалося організувати в Швейцарії притулок для них, житло.
Вечір музики про світло надії, а музиканти саме так називають свій виступ, відбудеться вже цієї п'ятниці у Львівській філармонії. Тож оркестр дуже сподівається, що о дев'ятнадцятій годині в залі буде справжній аншлаг. Та обіцяють подарувати глядачам без перебільшення надзвичайне задоволення.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів. Півмільйона гривень в місяць – саме стільки заробляли сутенери на продажу інтимних послуг. У це важко повірити, але ділки завербували у свій бізнес аж півтори сотні жінок, то розвинули свою мережу у Києві, Харкові, Львові і навіть за кордоном. Анкети повій виставляли у телеграм-каналах, адміністратором яких була подруга основного організатора. Окрім цього, саме вона відповідала за підбір нових кадрів для інтимних послуг. До речі, ціна за таке кохання коливалася від чотирьохсот до трьох тисяч доларів. Обох фігурантів вже затримали, їм загрожує до семи років позбавлення волі.
Внаслідок чергової Д Т П на Львівщині травмувалися дві особи. Подія трапилася на дорозі Перемишляни-Плугів поблизу села Поляни. Відомо, що між собою не розминулися два легковика. Водій та пасажирка однієї з них отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події.
Історія, яка розчулює до сліз. У селі Старий Кропивник собака врятував усю сім'ю від страшної загибелі. Тільки послухайте, родина ввечері розпалила камін, а потім усі лягли спокійно спати. Однак вже під ранок їх розбудив несамовитий гавкіт. Пес бігав з кімнати в кімнату та змушував господарів підвестися з ліжок. В цей час все помешкання було в диму, тож власники чимдуж вибігли з будинку та зателефонували рятувальникам. Не повірите, але вже за кілька хвилин оселю охопив вогонь. Тож пес здійняв гвалт так вчасно, що це врятувало життя всій сім'ї. На жаль, будинок згорів повністю, але завершитися ця історія могла б набагато трагічніше.
Слава Україні! Сьогодні говоримо про вибори у Польщі. З нами на скайп-зв'язку Мар'ян Лопата, політолог. Мар'яне, вітаю. Скажіть, будь ласка, як ці вибори вплинуть на Україну?
Ці, ці, в принципі, ці вибори, вони навіть е, можуть принести дуже великі позитивність вже ще до виборів не зможе, навіть якщо вона виграє ці вибори, е, провести достатню кількість е, депутатів, щоб е, одностайно е, здійснити і е, зробити коаліцію, так, і одностайно сформувати просто уряд. Так, тому вони для цього потребували ще одної партії, таку, як таку партію коаліційну, вони розглядали Конфедерацію на чолі з Корвіном Мікке, який займає чітко антиукраїнську позицію, і це був би навіть більший би негатив, якби Конфедерація війшла би в таку коаліцію, ніж би якби війшла якась інша партія. Тому, по великому рахунку, враховуючи всі коаліційні потенціали обох блоків, по великому рахунку, тобто і Право справедливості Конфедерації і опозиційного до них блоку, який складається з громадянської платформи Третього шляху, а також Польської народної або селянської партії, нам набагато вигідніший буде, буде коаліція власне, другої партії, власне, тих других партій, тому що, по-перше, в нас вже потенціал е, наших взаємостосунків, дуже добрих взаємостосунків з ПІС частково вичерпався через, по-перше, е, неврегульовані аграрні питання, а по-друге, через е, деякі ускладнення взагалі в загальному відносини між е, Польщею та Україною, оскільки останнім часом Польща задекларувала, особливо прем'єр-міністр Моравецький задекларував, що вони не збираються вже потім постачати жодних військових озброєнь е, до України, принаймні тих, що є в наявності у Польщі, тобто своїх власних вже не будуть постачати. По великому рахунку, ПІС відіграв дуже важливу роль на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в двадцять другому році, але зараз я би сказав, що навпаки для України така коаліційна, така коаліціада, яка вимальовується, вона є набагато кращою, ніж попередня. Ніж, якби, наприклад, відверто проросійські, відверто проросійська конфедерація та ПІС би вступила в коаліцію, створили б уряд. Оскільки конфедерація в будь-якому випадку блокувала любу допомогу Україні, і це могла би, до речі, бути як одна з можливих е, умов е, вступу конфедерації в е, коаліцію з ПІС, якби вони, звичайно, конфедерація набагато більше голосів би отримала, що е, е, підтримка України буде обмежена. Це могла б бути їхня реальна політика, і ПІС мав би на неї зважати для того, щоб втримати більшість. А так, насправді, по великому рахунку, це, ця коаліція, що вимальовується, вона є набагато кращою за та, що була, та, що могла би бути між конфедерацією та ПІС.
Не секрет, що Конфедерація – це така проросійська партія. Як вона шкодить Україні і чим загрожує, окрім того, що блокує постачання зброї і допомозі Україні?
В то, в тому, що, звичайно, що ПІС, вони по великому рахунку вичерпали свій, практично частково вичерпали свій потенціал допомоги Україні, і вони вже почали останнім часом, останні місяці, вони почали спекулювати на тому, що ми все-таки маємо захищати польські національні інтереси понад усе. Це не означає, що, наприклад, громадянська платформа і Пе Ес Ел чи і Третій шлях будуть ставити українські інтереси над польські. Такого не буде. Але, звичайно, що ці партії в своїй е, спроможності допомогти Україні будуть нічим не поступатися, наприклад, цій же ПІС. Особливо, хоча ПІС, я кажу, що відіграв дуже добру і значну роль, особливо на початку російського вторгнення в Україну, оскільки це є перша де-факто держава, що приймала наших біженців, і це перша держава, що давала, звичайно, крім США і Великої Британії, що почала давати масову військову допомогу Україні. Зокрема, було і минулого року, це було і триста танків, Т сімдесят два, які вони дуже швидко нам передали, і багато до чого іншого. Тобто тут можна порахувати багато. Україна є дуже великою в підтримці України минулого року. Але є моменти, коли такі відносини вже починають вичерпуватися, і от вони якраз вже вичерпалися протягом останніх передвиборчих місяців. І, можливо, навіть це оці, насправді, ця напруженість у відносинах між Україною та Польщею протягом останніх півроку, вона зіграла негативну роль для подальшої підтримки ПІСу в самій же Польщі, тому що багато польських громадян воно вони побачили, що ПІС може бути і не зовсім консеквентний, і не зовсім, вони можуть бути і не зовсім ефективними. Тому вони почали трохи більше почали віддавати перевагу іншим політичним партіям. Але тут треба згадати, що насправді негативну роль в тих виборах для ПІСу і Конфедерації зіграла якраз висока явка у великих містах Польщі. І оскільки, власне, електорат ПІСу, він знаходиться більше в сільській місцевості, а великі міста, як правило, вони голосують за більш ліберальні партії, такі як Громадянська позиція чи Третій шлях. Тому от висока фреквенція, тобто присутність в виборах виборців на великих містах зіграла тут негативну роль для ПІСу.
Що ж, Мар'яна, я дякую вам.
Все, щасливо, Олеже.